Сьогодні в країні дуже небезпечна ситуація через випадки захворювання українців на кір. Статистика, на жаль, не тішить. За 8 місяців 2023 року захворіло 43 людини, з них 21 дитина. В той час, як у 2022 році було 11 випадків захворювання. Чому важливо вакцинуватися? Дивіться далі у сюжеті.
У національному календарі щеплень вакцинація проти кору, краснухи та паротиту є обов'язковою, розповідає Ада Шуненко, медична директорка з охорони дитинства та материнства третього центру первинної медико-санітарної допомоги. На жаль, через міграцію та війну багато українців взагалі не мали змогу прищепитись проти кору чи просто вчасно це зробити. У Кам'янському щеплення можна зробити тільки на базі їхнього центру, відомого серед людей як колишня вагонка.
18 липня розпочали кампанію у всій Україні, вона називається «Наздоганяюча кампанія». Тобто ті, про яких я сказала, не вспів щепитися, могли звернутися до щеплювальних кабінетів і наздогнати цю вакцинацію. Вакцину, яку ми на сьогодні отримали, це вакцина, яку ми раніше вже використовували, використовує весь світ. Вона називається КПК. Це комбінована вакцина, вакцина проти кору, краснухи і паротиту.
Спеціалістка каже, що така вакцина є безпечною, адже про це говорить доказова медицина. Якщо вакцина комбінована, то ризик прояви наслідків знижується до нуля. Підтримує вакцинацію і мама 11-річної дівчинки. Пані Катерина вважає це вкрай необхідно, адже впливає на здоров'я не тільки її дитини, а й оточуючих.
Я вважаю, що вони безпечні і вважаю, що вони потрібні, тому що я не знаю, як поведе її організм на те, що я не буду робити вакцинацію, і, не дай Бог, якась хвороба вилізе, а я не зробила вакцину, і це моя відповідальність особисто. Тому я вважаю, що вакцинація потрібна. І я роблю всі.
Медики нагадують, щеплення від кору проводиться дитині в перший рік життя та в 6 років. Аби знайти актуальну та корисну інформацію про вакцинацію, ви можете звернутися до національного порталу з імунізації.